Сьогодні 5 число. Вийшли о 10 годині. Йдемо по вулиці Кіото. Місто прокинулося. Багато людей ходять. Звичайно, тут такий жвавий культурний центр Японії. Багато машин, цікавості багато. Люди їздять на роверах просто по тротуару. Багато людей в масках чомусь, я не знаю. Але дуже приємно. Відчувається така атмосфера великого мегаполісу. Жвавий рух. Японські машинки малесенькі. На тій стороні, бачите, магазин Lawson. Ця система магазинів дуже популярна. Майже на кожних <clears throat> 300-400 метрів є чи Family Mart, чи Lawson. Lawson вважається самим таким оптимальним по ціні. І є 7-Eleven. З 7 ранку до 11 вечора працює. Деякі мої спостереження, ми вже 10 хвилин десь ідемо за чоловіком, який втілив в своїй особі типовий японський той, що їде у відрядження. У нього є рюкзак, в якому є вода, є парасолька, є маленький чемодан. І саме цікаве, що взагалі більшість людей, японців, носять взуття якихось несусмітних розмірів. Вони мають розміри 37, ну може 37,5, не більше. <clears throat> Бо все є пропорційно зросту. Але саме взуття має дуже довгі носки. І виходить так, людина йде низького зросту, <clears throat> але взуття в нього, ну, на вигляд 44-45 розмір. І попереду на нас іде і те ж саме. Розмір такий виглядає, ну, 44-45. Ми так понаблюдали, спостерігали в метро і на вулиці. Це якась така данина моді. Те ж саме ми майже не бачили людей, які носять тату на шкірі. Майже немає. Якось не дуже консервативно до цього відноситься. Ми йдемо до чергового храму Божого. Хотім показати, як живуть пересічні такі японці. Невеличка така хатка, машина, паркінг. Те ж саме тут. Невеличка хата, невеличка хатка, вхід, машина і все, паркінг малесенький. От типова хатка. Типова. Двері, кімнатка, мінімалізм у всьому. Малесеньке, зручне, тільки для того, щоб народитися, пожити, поїсти, сходити в лазничку і все віддати Богу душу. Ми знову йдемо по маленькій вулиці.
Бачимо цей люди, які буддісти тут живуть, мають такі релігійні такі символи біля кожної, біля своєї хати. Це типовий японський собака. Такий, от, знаєш, декоративний. Тут великих собак я жодної не бачу. Всі якісь маленькі. Ну так, щоб не принизувати хазяїв. Ми ще не дійшли до цього храму, але побачили таку рівчачок такий цікавий. І побачите, як все-таки з цієї сторони, ну, бідненький такий район тут, як живуть японці. Малесенькі, малесенькі такі балкончики. Ось. І виходять сюди на якийсь рівчачок. Оля бігає. Як з ланцюжка її спустили.
Ага. Це shrine, тому що тут є мотузка, і ти маєш перше зробити, це смикнути за ту мотузку.
То смикни.
Ну, я не знаю.
Сьогодні в Кіото 27 градусів. Трошки спекотно. І ось ми наближаємось до палацу імператора. Ми заходимо, повернулися. Ага, і тут security check. Процедура така. Треба взяти, почепити такі таги. Тут вони будуть інструкції на англійській мові, на корейській, на іспанській. І починається вход. Всі йдуть сюди. Давай. Це ми знаходимося за мурами. У нас у кожного видали такі номери. Олі 664, 63, у мене четвертий візитор. Пізніше я буду розповідати, що воно таке, а поки що я просто буду знімати. Це є ворота в імператорський палац, який називається Гішумон Gate. Carriage Porch. Waiting room. Ми не можемо попасти всередину, але я розумію, що то є спеціальні кімнати, де чекали на візити до імператора.
Це центральна площа, де імператор проводив свої засідання. Збиралося дуже багато японців в свій час. Ну так, як у нас на Банковій в Києві. Там сидить Єрмак з Зеленським.
Venite più in qua, venite, non vi soffermate lì.
То імператорський садок такий. Такими дизайнами. І це його кімната відпочинку тут. Ще раз знімаю центральний вхід, імператорський палац. Ну, доволі велика споруда. Получається, що сам цей парк 1300 метрів в довжину і 700 метрів у ширину. Ми прийшли в ще одне дуже знамените місце в Кіото. Це знаменитий храм. І тут просто-просто дуже багато людей.
Це буддійський храм.
Буддійський храм. Ну, ми пройдемо по всю індивідуал туди.
Бачиш, які чортики зверху, зайчик чи що це?
Угу. Заходимо. Такий пар іде.
О, це саме знаменита їхня ця.
Знімаються сотні-сотні людей. Знімається золотий павільйон. А вон цапля вилізла, що сидить на цьому. І тисячі тисячі людей прийшли сьогодні подивитись на це. Ми обходимо цю територію, дивимося на цей золотий павільйон. Ну, і на те, що навкруги нього. Імператорські карпи плавають. І так вони всі під берегом збилися стайкою. Продовжуємо рух. Дуже гарне таке озерце, на ньому стоїть символ Будди. Всі тут знімають теж. Це знаменитий золотий павільйон.
Туристи символічно кидають грошики туди. Може, хтось впаде. Прийшли на велику площу. Звичайно, дуже багато тут продають сувенірів. Абсолютно непотрібних. Але тут є цікавий момент, де можна, я не знаю, вдарити. О. Тут колокол тут на горі є. І ти можеш його так бити, дивись. Бачиш? Як зроблено? Цікаво. О, бачиш, як б'ють. Ага, це вони повинні вдарити, помолитись.
Так.
А чого я бив?
Ти робимо те, що треба. Дивись, як люди роблять.
Ну, дивись. Дивись. О, бачиш? То я не те зробив, що треба було.
Ні.
Дивись.
На себе ти вилічишся, вилікуєшся так по їхньому.
Від себе. Від тебе я не вилічусь. <laughs> Не міг втриматися. Пішли, побачили маленьку-маленьку bakery японську. Малюсінька така. І такі пиріжечки лежали солодкі по 150 єн. Ну, це по $1.50. Це дуже-дуже дешево. А смачні такі, що можна було поїхати мозгами. Олька їсть і сама щаслива на світі, бо голодна як вовк. Фантастичне місце, ще одне в Кіото, яке називається Ninja Castle. Ну, я не знаю, воно якесь теж має військово-політичне значення. Ми зараз підемо всередину і побачимо. Ну, я так думаю, що він мав стратегічне теж, тому що тут такий рів заповнений водою.
Ну, ми купили квиточки сюди. Квиточки не дешеві. 1300 єн. Це приблизно, ну, вважайте, десь 13 доларів на особу, але це таке дуже спеціальне місце. І я думаю, що воно варте тієї уваги, яку ми приділили, дуже багато сьогодні ходили. Погода 27 градусів, але подивимося, я думаю, що воно варто подивитися. Це панорама з гори заглядової площадки. Оце була вілла імператора Японії, і тут була його, тренувалася його охорона. Багато дуже людей, багато італійців, якісь з Англії, з Голландії. Безумовно. До речі, зверніть увагу на цьому, на щебенці якісь кільця, які зв'яжуть, щоб вона з голови не волочилася. Йдемо донизу. Ось так воно виглядає. Така серйозна фортифікаційна споруда. Це дійсно, дійсно тут краса <laughs> неймовірна. Озеро. Але рибок я поки що не бачу. Просять не ходити по траві. Так що ми йдемо в цей замок Академія ніндзя. Я так її називаю, принаймні. Там водопад якийсь б'є. Ми тільки що подивилися, і дуже цікаво. Цей castle, це була академія ніндзя. Тут готували ніндзя японських. І ми були всередині, там просто я шматочок зняв, малесенький-малесенький, бо дуже багато security стоїть. Спеціальні кімнати і місця, де їх готували, цих ніндзя. І вся ця процедура, де вони готувалися, як вони Ой, фантастика. Цікаво дуже. Це древня столиця Японії була Кіото.
І он до місточок. І цапля.
Місточок, цаплі, водоспад. Це імператорська вілла і Академія ніндзя.
Ми прийшли. От ми стоїмо зараз. Знаєш, ми зараз просто до середини йдемо. Пішли. О, і знову такі риби тут плавають, ці карпи. Імператорські карпи. Здорові такі. Ну і це саме вхід. Це вже така охороняма така зона була. Йдемо всередину. Це ми зсередини знімаємо ці ворота. Цей castle. І зараз йдемо в garden, який тут є. Імператорський. Панорама цього castle. Закритий він. І з усіх сторін водою, рів з водою йде. Отакий він. І тут зразу туристи. І тут Оля, яка знімає. Навіть спеціальна така сітка зроблена, щоб люди не оставляли тут різні написи. Тут був Вася, тут був Коля.
Захищають свою культуру.
І знову такі риби, стільки риби просто неможливо. Аж кишить. Теж елемент культури. І сьогодні останній пункт нашої подорожі. Вже ми більше 15 кілометрів пройшли. Ось, це називається Нішікі Маркет. Один з самих великих взагалі в Японії, ну і в Кіото, і в Японії. Великий маркет. Що тут, я не знаю, але писали в Кіото, то 100%. Самий великий, тут є все. Все, що треба і не треба. Ну і цікаво, може ми там щось знайдемо, те, що може буде привабити нас, і те, що може в Канаді не можемо знайти. Ось таке щось таке цікаве. Це якісь палички, щось таке. Давай на ту сторону. Як готують. Беруть креветки. І отака порція. Маленька рибка 900, а це по 500. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять креветок. Ну, їх шмалять газовою горілкою. Отак, пожалуйста. А вона, все. За дві штучки 500 єн. Всякі. Тут рибна секція.
Ну, рибу ми сьогодні купуємо. Ні. Тут. О. М?
Ні, тут морозиво я тут не буду купляти.
Це тільки одна сторона. Матча кафе. Отут робиться та кава, що ми пили, бачиш? Матча робиться така кава. Тут продаються квіти. Розсади всякі, бонзай. От хтось морозиво є. Так от я хотіла морозиво. Тут сківерси, бачиш? От з ікрою, бачиш. Нарізають тобі туну і зразу тобі роблять honey shop. Тут роблять, тут цей медок продається. Опсал. Мед. Не треба мед? Не треба. У них дуже популярні оці сківерси, чи як називають. Ну, давай, дві штучки. Бо мало не зробили. Є дві штучки такі, коштує 1000 цих. Crispy chicken. <laughs> Такі.
Ці їжаки, пам'ятаєш, що вони їли?
Ага. Йдемо 320. Такі гарні. Він просто величезний. Оце Патагонія компанія, Authorized Dealer. Ну, такі 14 тисяч 300, це майже 140 доларів. Канадійські на ці гроші наші. Ну, коровку треба погладити. Це до щастя буде. <laughs> Тут просто посеред цих всіх знаходиться temple.
Це shrine.
Це шинтоїзм, да?
Так, бачиш, тут дві собаки охороняють лампочки всякі так.
Угу. Йдемо.
У нас вже не було витримки. Він такий великий, цей мол, я просто такого в житті не бачив. Дивіться, як рекламується. Цікаво. Це мраморні стейки тут на космосі роблять. Одним словом, у нас просто немає вже сили, тому що ми вже находилися сьогодні. Купляти ми тут нічого не будемо. Щось екзотичне, це треба знати, що. А в нас сьогодні є. Ми сьогодні купили собі дуже гарну випічку, зробимо собі чай, бо туристи мають харчуватися дуже раціонально. Фрукти, овочі, позитивні емоції. Одним словом, повертаємося ми в готель. Ми сьогодні в дорозі довгий, досить довгий час. Вулиця в Кіото. Всі вогні червоні стоять. Цікаво дуже. А оце вхід Терамачі, але це є Нішікі Маркет. Олька не бачила на очі, не бачила. Вона так хотіла сьогодні морожене їсти. Ну що, йдемо, друзі, так? А це хлопці працюють електрикосантехніками якимось. Всі мають уніформу, працюють в компанії. Навіть магазин Фрешко тут є. Ну, звичайно, не той Фрешко, що у нас, але Фрешко. О, до речі, пожарна машина. Все дуже добре. Єдине, що вона дуже паскудно реве. Як вона вночі тут їздить, то кричить на все Кіото.